Вітаю вас, друзі! Почались осінні морози і акурат час копати коріння лікарських рослин. І серед цих лікарських рослин є така, яка називається кульбаба. Отже, з цієї кульбаби корінь є надзвичайно корисний. Він лікує добре цукрицю, лікує тиск і разом з тим цей корінь допомагає при безсонні, цей корінь допомагає при травленні. Отже, ми його зараз шукаємо. Ці листочки можна використати для салату. Дуже добрий салат із кульбаби. До нього можна додати трошки цибульки, трошки грициків. Отже, цей корінь кульбаби, треба його гарно помити, почистити. І треба так зробити, щоб його підсушити. І було 120 грамів кореня кульбаби. Цей корінь тоді подрібнити сушений і взяти, залити півлітрою горілки. І тоді, коли залилося півлітрою горілки, то треба брати 3 тижні настоювати в темному місці, потім по 1,5 ложки 3 рази в день його пити можна за півгодини до їди, можна на воді пити, а можна пити просто так. Але що цікаво, що можна зробити таку суміш, що корінь кульбаби, 50, 60 грамів кореня кульбаби, а 60 грамів кореня реп'яха. І так само це подрібнити, посушити і залити горілкою, і воно дає ще кращий ефект. Бажаю вам гарного здоров'я, миру і перемоги. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтесь.